Каби.
Каби.
Гарне питання, і їх багато, бачите, стосовно кабів. Давайте подивимося.
Так, так, по Одесі. Угу.
І буде продовження. От питання, що буде відбуватися, коли західна частина України... Карта необмеженого вибору. Карта необмеженого вибору, вона показує, що це цю...
Далі буде.
Далі буде, і причому в контексті ситуації двійка жезлів, два напрямки, карта за, задумів, карта зірки. Карта зірки в перевернутому стані, тобто потрібно буде більше часу, але вони будуть шукати обхідні шляхи і будуть використовувати двійка жезлів. Я чомусь думаю, що о, Білорусь також будуть використовувати в якості полігону і для запусків кабів в наш бік. Якщо брати Одещину,
Тобто північ, північ України теж буде під кабами.
карта необмеженого вибору, вона каже, що байдуже ви п'єте чашку чаю або філіжанку чаю. Каби будуть намагатися використовувати повсякчасно. І по Одесі випадає циклічність, тобто повторення ситуації, спирання на попередній досвід. Друга складова, котра мені не подобається, по десятки мечів, я думаю, що будуть використовувати більш складні комбіновані атаки, коли будуть і шахеди, і каби, і балістика одночасно. Основна просто вихід в стан терору. Без цілі. Якщо ми дивилися минулого тижня, у нас випадала все ж таки як енергетика, енергетична галузь, воно буде продовжуватися, але ціль не в тому, в, е, ти будеш спробувати гатити там, де ти вже гатив. Ти будеш намагатися приносити руйнівні процеси не для заради чогось, а заради руйнівних процесів якомога більше е, торкнутися, ну, десятки кубків. Десятки кубків – ключова карта в форматі сім'ї, в форматі безпечного середовища, в форматі цивільних об'єктів, котрі не мають ніякого значення до військової інфраструктури. Дитячий садок не має значення для, для ходу війни. В дитячому садку не ховаються військові, не зберігають свою зброю. А тут питання в тому, що ворог буде саме направляти свої дії а, для того, щоб позбавити цього стану безпечного середовища, тобто забрати мир, забрати праздність і забрати, забрати якісь позитивні моменти, тобто вивести в стан місяця, вивести в стан, коли ми хочемо вовком на місяць вийти. Такий собі не найліпший розклад.
Стосовно питання, бачу, чи буде місто Дніпро окуповане. Переглядав, дуже багато в нас глядачів, підписників з Дніпра, велика кількість знайомих. Дуже складний період, насправді, жовтий місяць для Дніпропетровської області в цілому, тому що він випадає в форматі того, що, по-перше, почнуть більш активно тиснути, намагатися просуватися вперед, але без пожинання плодів. Друга складова, на котру необхідно звернути увагу, це момент досить небезпечний в форматі обстрільних процесів. І це стосується не тільки міста Дніпра, Дніпропетровської області в цілому. Руйнівні процеси і спроби приносити руйнівні процеси випадають на Кам'янське, на Самар, я переглядав, також карта вежі випадала. Криворіжський напрямок так само, тобто руйнівні процеси, котрі будуть спрямовані по страшному суду, тобто як формат масованих обстрілів. Нікополь по циклічності, по спиранню на попередній досвід випадав. А якщо брати Дніпро, спроби лишити місто без світла вони будуть. Вони будуть намагатися приносити руйнівні процеси. Жодної карти про окупацію, про те, що Дніпро буде частково окуповане, окуповане повністю, ні, не випадає, бо вчора пішла така новина, що ворог має на меті розділити Дніпро на річці.
Навпіл. По, по річці? Мгм.
І, і одразу почалася, я не знаю, звідки люди черпали цю інформацію, але почався такий бум на це питання. Я переглядав його вчора, певно, разів двадцять, дуже під різними кутами. Тобто загрози в цілому залишаються в першу чергу в форматі обстрільних процесів. Друга складова, котра мені не подобається, і, до речі, про неї треба сказати, терактна складова може бути. Тобто вводення, те, що ми казали, що ворог буде намагатися вводити людей в оману, вводити, вербувати людей, брати їх, підкупати або якимось брехливими маніпулятивними конструкціями, входити в довіру і використовувати їх як знаряддя цієї війни. І е, дезінформаційні процеси. І м, завжди, коли ми переглядали, наприклад, Запоріжжя і Дніпро, місто, міста, котрі знаходяться більш-менш, ну, не так далеко один від одного, в Дніпрі не було цього маніпулятивного процесу, котрий довгий час був на Запорі... в Запоріжжі, що завтра здадуть, післязавтра здадуть, і воно два роки триває, Але цей меседж, що там кум, куми, знайомий, знайомий сказав, що в нього є інсайт, що завтра, післязавтра здадуть.
Мгм.
Зараз ця ситуація, вона програється по Дніпру, по Дніпру, і, і знов в такі інсайди, і на кшталт. Мої гарні знайомі дуже добре знають, що завтра, післязавтра все буде дуже погано.
Угу. І ще по загрозах Ладижин Вінницької області питають, було гучно.
Так само, карта страшного, більше того, стосовно Ладижина, якщо дивитися, е- може бути циклічність, спирання на попередній досвід, повторення ситуації. Якщо дивитися взагалі по Вінниччині, е- будуть намагатися бити по пентаклях. По пентаклі це об'єкти на кшталт заводів, це об'єкти на кшталт якихось виробництв, е- це об'єкти, котрі пов'язані з матеріальною складовою. Це може бути логістичні центри, тобто місця зберігання. Друга складова, ну я не можу сказати, карта миру в нас випадає, якщо ми дивимося по Ладижину, перевернута. П'ятірка кубків – це спирання на попередній досвід і виведення в стан нічного жахіття, тобто можуть бути продовження досить некомфортних ночей. Але отут теж цікава складова стосовно некомфортних ночей. А, якщо дивитися в розклад а, по загрозам, якщо раніше в нас була конструкція зазвичай там нічні, нічне жахіття, життя без сну, а, зараз у нас випадає по двійки пентаклів, це, знаєте, як формат нон-стопу, коли ти не можеш себе почуватися е, в безпеці вдень, не вдень, не вночі. Тобто, коли ворог буде намагатися використовувати цілодобовий пресинг і проносити ці руйнівні процеси повсякчасно.
Угу.
А, вони йдуть ва-банк, дуже жорсткі якісь обмеження, дуже а, низький рівень виконання поставленої мети, я не знаю, яка в тих там мета, виконання поставлених цілей, що в свою чергу виникає, викликає у внутрішнього споживача ряд питань. Тобто, що ми отримали, ну, ш-, ш-, заради чого цей процес відбувається. І для того, щоб ці питання не ставили, зараз будуть нас більш активно тиснути. Як ми казали, що чим далі будемо заходити в зиму, чим більш холодною буде ставати е, період, тим більш е, гаряча фаза обстрілів і руйнівних процесів буде запускатися в протидію з боку ворога, скажімо так.
Житомирщина, поруч Білорусь. Що чекати?
О, Житомирщина там теж у нас Рівненщина, Житомирщина і Волинь, вони в очікуванні о, багато питань стосовно окупаційних процесів, що ось повториться сценарій.
З Білорусі попруть. Угу.
Так, попруть з Білорусі. З точки зору Житомирщини, так як це було тоді, так не буде зараз. Тобто в тебе немає, ворога немає тих важелів впливу, котрі вказують на те, що вони можуть поперти з території Білорусі. Але провокаційні ситуації, ситуації, котрі йдуть по руйнівним процесам, тим паче по енергії повітря, вони залишаються в підвішеному стані, вони залишаються як загроза. А чому ми кажемо, що окуп... не е, переміщення, окупація або намагання просуватися по землі не випадає, але от знову ж таки десятка кубків, котра випадає в нас в перевернутому стані як безпечне середовище, вона випадає в перевернутому стані. Тобто е, ворог буде намагатися використовувати територію Білорусі як плацдарм для запуску своїх, е, я не знаю, там, кабів, шахедів тощо, тобто як стартовий майданчик. Чому я кажу, що питання кабів, котре зараз досить часто виникає у глядачів, воно стосується не тільки російськомовних міст і тих міст, котрі знаходяться близько до кордонів з Р Ф, але й, ну, по страшному суду. Це означає, що воно може впливати з, ну, з будь-яких сторін і будуть дедалі більше використовувати цей важіль впливу. Ми, в свою чергу, будемо шукати пошуки обхідних шляхів для того, щоб вплинути на ці важелі впливу.
Чи окупують Куп'янськ і Покровськ?
Ряд питань стосовно Куп'янська і Покровська – це питання кожного дня. Якщо дивитися з точки зору Куп'янська і е, у нас все одно є моменти можливості е, навіть до кінця року якось стабілізувати ситуацію, але вона буде тягнутися довше, ніж ми думаємо, тому що в нас випадає на Куп'янський напрямок карта повішеного. Карта повішеного, вона показує моменти, що крок вперед, крок назад, і немає визначеності. Є момент того, що необхідно більше часу для того, щоб вийти з ситуації однозначно. Я думаю, що все одно у нас є, якщо дивитися з точки зору Куп'янського напрямку, є конструкція, котра вказує на можливість взяти ситуацію під контроль з нашого боку. Якщо брати з точки зору Покровська, ну, чим більше, чим довше цей процес протягується, Воно не випадає мені в форматі окупації, воно випадає мені в форматі руйнівних процесів. Тобто будуть просто,
Стирати місто.
як з Бахмутом, тобто просто стерти місце, місто, щоб його не було. І це знову ж таки буде пов'язано з тим, що по тривалості цей процес буде займати досить довгий час.
Енергодар ще питають.
Енергодар повернеться. Я вірю в те, що Енергодар повернеться під контроль. В мене не випадає. Е- В мене не випадає того сценарію, що Енергодар може повторити долю Чорнобиля і буде якась найгірша складова, най, най, найгірша і, умовно кажучи, сценарій, котрий може програтися. Е, котрий я бачив, що деякі майстри транслюють, і деякі пабліки, інформаційні джерела намагаються е, показати, що от завтра, післязавтра Енергодар повторить долю Чорнобиля або Фукусіми і тому подібне. Е, немає такої складової. Є момент підвішеного стану, стану невизначеності, але все одно карта зірки, вона вказує, вона пряма, вона вказує в форматі того, що все ж таки в нас буде можливість е, повернути цю територію під контроль і не за рахунок домовленості, за рахунок випадку і сили.